До роботи підходили відповідально, а клієнти кидали замовлення з усієї країни. Група піроманів перетворила своє хобі на прибутковий бізнес. Однак поліцейські внесли свої корективи у розвиток цієї пекельної справи. Це просто не вкладається в голові, але в Житомирі схопили банду, яка заробляла гроші підпалами чужого майна.
Ставимо тачку всередині. Всередині. Йдемо підпалюємо, розкладаємо задні сідушки, поняв, палимо другу хату, йдемо в машину, лягаємо спати. Все.
Ідея заробляти на пожежах прийшла 20-річному киянину та його 26-річному другу з Чернігівщини. В свою армію вони набрали дев'ятьох бійців, яким від 17 до 34 років. Саме вони і виконували усю брудну роботу, а потім скидали організаторам та клієнтам відеозвіти із вдалими підпалами.
Таку послугу можна було замовити в Telegram-каналі. Коштувало це від 500 до 3000 доларів. За таку суму учасники організованої групи закуповували паливно-мастильні матеріали, проводили розвідку місцевості та виготовляли коктейлі Молотова. Після організовували виїзд у будь-яку точку країни. Таким чином злочинці встигли пошкодити 4 квартири та 5 будинків у 6 областях України.
Піромани встигли наслідити і на Львівщині, де також на замовлення підпалили чуже житло. Аби зібрати докази проти негідників, поліцейським довелося провести аж 24 обшуки. А окрім відео та переписок з клієнтами, вони знайшли ще й боєприпаси та чималу суму грошей у будинках підозрюваних.
Робив підпал по заказу, треба було закинути на три коктейлі, зняти на відео коктейлі Молотова і уїхати звідти.
Що ви зробили з відео?
Відправили цій людині, яка давала адрес.
Які кошти ви отримали за це?
2000 доларів.
Усі 11 підпалювачів затримані, і тепер за брутальне знищення чужого майна їм загрожує до 10 років позбавлення волі. Євгенія Полікарпова, ПравдаТУТ, Львів.